Всіх вітаю, любі друзі, з вами Дмитро Тверниця. Сьогодні в нас дуже цікава тема. По суті, продовження минулотижневої теми про найгірші авто в тому чи іншому ціновому діапазоні. Сьогодні ми поговоримо з вами про десятку гірших машин в ціні від п'яти до восьми тисяч доларів. Дуже популярний діапазон, і щоб не вляпатися, рекомендую дивитися повністю. Поїхали! Одразу скажу, що критерії були максимально простими. Звісно, що я звернув увагу на загальний рівень надійності, на ресурс тих чи інших вузлів у кожній машині, це двигун, коробка передач, а звісно, що електроніка, кузов на предмет корозії та інших моментів, ну а також ходова частина. Також я звернув увагу на загальну безпеку, на якість салону, кількість опцій, якість збірки та інші фактори, серед яких один із ключових – це відгуки власників. Ну і розставив всі ці машини по власному рейтингу в такому списку. Зразу скажу, що вони не будуть строго йти по ціні, тому аби глянути і варіанти за п'ять, і за вісім тисяч доларів, рекомендую дивитися відео повністю. Також не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки. Ну а якщо вам потрібні послуги автопідбору від мене, тобто якщо ви не хочете шукати машину на ринку України, а хочете, щоб хтось за вас переглянув варіанти різні на сайтах, зв'язався з власниками, приїхав на місце, подивився всю цю машину, зробив вам повністю фото, відео, звіт і обрав той варіант, який найкраще підійде вам для довгострокової експлуатації, звертайтесь до мене, всі мої контакти знайдете під цим відео, поговоримо детальніше. Ну а тепер поїхали. І відкриває наш рейтинг Mazda сі ікс сім, яку можна придбати за сім-вісім тисяч доларів у першому поколінні. На перший погляд виглядає доволі привабливо. Стильний кросовер з характером, японська збірка, об'ємний турбований мотор. Але під глянцем дизайну і енергійністю руху ховається технічна реальність, яка може зіпсувати навіть найкращі наміри. Найбільша біда – це бензиновий два і три турбо, який схильний до підвищеного масложору, проблеми з ге ер ем і перегрівів. Турбіна також не витримує довготривалого міського режиму і часто потребує ремонту або заміни на ста п'ятдесяти — ста сімдесяти тисяч кілометрів. Автоматична коробка передач – ще один лотерейний квиток, особливо при неправильному обслуговуванні, а вживані авто за шість-сім тисяч доларів майже ніколи не мають ідеального сервісного минулого. Електроніка – окрема тема. Відомі збої боці управління двигуном, поломки електроприводу дросельної заслонки, а також несподівані глюки панелі приводів. Підвіска жорстка, ресурс амортизаторів невеликий, кермо важке, і все це не додає задоволення від їзди у великому місті. А ще невеликий кліренс для кросовера та реальний апетит тринадцять-п'ятнадцять літрів на сотню у місті. Додайте сюди ще дорогі запчастини, мінімальну кількість аналогів і високу вартість сервісу, і отримаєте один із найменш вдалих варіантів на купівлю в цьому ціновому діапазоні. Друзі, та перш ніж продовжити, думаю, ні для кого з вас не секрет, що з багатьма компаніями, підприємцями я співпрацюю, товаришую.
І чесно, от так просто від себе хочу порадити одну компанію, якщо вам потрібні інструменти, змішувачі, насосне обладнання, інструменти для садівництва і багато іншої продукції, компанію Sigma. Для тих, хто не в темі, це національна компанія, яка вже понад тридцять років є на ринку і є одним із ключових постачальників саме змішувачів, інструменту, насосного обладнання, різноманітних аксесуарів. І я більш ніж впевнений, що ви про них чули, тому що в них є чимало особистих торгових марок, під якими вони випускають свою продукцію, так і, звісно, що вони представляють інші бренди всесвітньо відомі. Звісно, що вони дають гарантію на всю продукцію, ну а також можуть повністю забезпечити обслуговування сервісне та ремонт обладнання та техніки, яку вони надають. Більш ніж впевнений, що вам сподобається, якщо ви до них звернетеся. Це завжди приємне спілкування. Знаю особисто багато людей з цієї команди і завжди радий з ними спілкуватися. Тому спеціально для вас за промокодом турок двадцять п'ять роблю знижку в двадцять п'ять відсотків на всю їх продукцію, яка представлена на сайті. Цей промокод, звісно, не вічний, він діє до тридцять першого липня, тому встигніть скористатися. Що ж, друзі, ну а тепер рухаємось далі, не забувайте. Тепер до дев'ятої позиції, і тут вашій увазі бі ем ве третьої серії в кузові Е дев'яносто. Дійсно, це може виглядати як вигідна покупка для тих, хто шукає драйв і престиж за відносно невеликі гроші. Але це про авто в ідеалі, але реальність така, що більше половини цих машин шостого-дев'ятого років продаються в діапазоні до семи-семи з половиною тисяч доларів. Це зазвичай екземпляри з пробігом далеко за двісті тисяч. Основні проблеми в дизельних двигунах, особливо два і нуль дизель, які страждають на закоксовану геометрію турбіни, вихід з ладу заслонок у впускному колекторі, проблеми з ланцюгом Х Р М і електронікою паливної системи. Бензинові мотори ен сорок шість та ен п'ятдесят два мають свої хвороби: витрати масла, нестабільна робота системи Revtronic, несправності датчиків фаз і системи Vanos. Автоматичні коробки передач хоч і доволі надійні, як зе еф, але вимагають регулярного та дорогого обслуговування, якого ці авто часто не отримують. Підвіска у нашій реальності вимагає часту заміну важелів, сайлентблоків і амортизаторів, але щодо останнього, залежить, звісно, від умов експлуатації. Електроніка також має чималі шанси на сюрпризи, від несправностей блоку ЦАС до глюків iDrive. Окремо варто згадати витрати на обслуговування. Навіть дрібний ремонт коштує недешево. Знаєте, це авто – це завжди щось між тим, щоб купити щось статусне, драйвове і великими витратами на обслуговування. Якщо все ж таки і хочете собі цю трійку, то принаймні не придивляйтеся до цих моторів.
Тепер до восьмого рядку списку, і тут в нас справжній велетень Nissan Pathfinder в кузові ер п'ятдесят один, який ви можете придбати за шість з половиною — вісім тисяч доларів. Великий рамний позашляховик з дизельним або об'ємистим бензиновим мотором, пониженою передачею, просторим салоном та тяговитістю, якої вистачає для важких умов і буксирування. Але в реальності все трохи інакше. До чотири нуль бензинового мотору питань небагато, хоча він і не часто зустрічається на моделях бренду і має ряд недопрацювань. Головна болюча точка – дизель два п'ять ді сі ай серії ай ді двадцять п'ять. На пробігах двісті плюс тисяч, а менших майже не буває в цьому сегменті, критичні ризики, проворот вкладишів колінвалу, прогар прокладки ге бе це, проблеми з ге ер ем, який йде по ланцюгу, що має властивість розтягуватися і гриміти ще до двохсот тисяч кілометрів. Ну і турбіна, яка не вічна, з часом дає надлишковий дим і втрачає тягу. Автоматична коробка передач з приколом. При відсутності регулярної заміни масла минулими власниками зношується гідроблок, з'являються ривки. До того ж модифікації з автоматом і інтегрованим охолоджувачем коробки в радіаторі ризикують відомою проблемою – змішування антифризу з маслом, що приводить просто до загибелі а ка пе пе. Підвіска відчутна на нашому бездоріжжі. Рама допомагає, але амортизатори, втулки, стабілізатори, кульові опори виходять з ладу досить швидко. Додайте сюди складну роздатку, взагалі складну конструкцію, е, проблемну електроніку і отримуєте позашляховик, який точно не вартий того, щоб його придбати, бо це вижре всі ваші гроші. Тепер час поговорити про сьоме місце. І тут досить неочікуваний гість Ford Fiesta дві тисячі одинадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. На перший погляд, це зручний і економний міський хетчбек. Компактні розміри, гарна керованість, сучасний вигляд, навіть досить приємний салон для свого класу. Але варто заглибитися в технічні деталі, і ентузіазм швидко зникає, особливо якщо мова йде про версії з роботизованою коробкою PowerShift. Саме трансмісія – головна проблема. Робот з подвійним лайном. Через подвійне зчеплення в нас некоректне перемикання, ривки, втрати тяги, стукіт при рушінні – все це класика для Fiesta з PowerShift. Ситуацію погіршує слабка конструкція зчеплення і гідроблоку, дорогий ремонт і навіть при ремонті ризик повторення проблеми. Більшість власників змінюють коробку повністю або переходять на ручну, що втім коштує чимало. Бензинові мотори один нуль EcoBoost технічно складні. Вони мають три циліндри, турбіну та натягнутий ресурс, тож перегрів, втрата компресії чи проблеми з охолодженням не рідкість. Атмосферні один двадцять п'ять і один і чотири літрові надійніші, але вже слабенькі для траси. Підвіска доволі жорстка, зате керованість приємна, особливо на рівному покритті. Та загальний комфорт середній. Пластик в салоні скрипить, шумоізоляція не найкраща в класі. У підсумку Fiesta за ці гроші підходить лише як варіант з атмосферником та механікою. Але чи захоче кожна людина купувати саме такий варіант, ну тут вже питання до кожного.
Тепер, друзі, до шостої позиції списку, і тут нас зустрічає Chrysler Sebring другої половини двохтисячних. Машина виглядає доволі цікаво. Великий американський седан із плавними лініями кузова, просторим салоном і довгим списком опцій навіть у недорогих комплектаціях. Але під красивою обгорткою ховається не надто раціональна покупка, особливо на вторинному ринку в межах п'яти-семи тисяч доларів. Найбільше запитань викликає двигун два і сім ві шість. Незважаючи на те, що він звучить солідно на папері, на практиці це джерело проблем. Основна вада – перегрів і створення масляного шламу через конструктивні недоліки системи охолодження та вентиляції картера. Якщо власники не були надто уважними до заміни оливи, а це часто буває в машин цього класу, двигун може стати ще до ста п'ятдесяти тисяч. Масложер, стукіт гідрокомпенсаторів, туманна тяга – все це постійні гості. Автоматична коробка передач – ще один слабкий елемент. Старий чотирьохступеневий автомат працює грубо, нерідко ривками, а при недбалому обслуговуванні легко виходить із ладу. Підвіска, хоч і м'яка, абсолютно не тримає українських доріг. Вона глуха, швидко зношується, амортизатори недовговічні і навіть заміна деталей не завжди дає очікуваний ефект. Кузов схильний до корозії, а запчастини здебільшого на замовлення. Не всі майстри охоче беруться за це обслуговування. Зрештою, погана динаміка, проблемна техніка, маленька ліквідність і висока вартість обслуговування. Але якщо ви вже встрягли і купили якусь машину, в якої великий пробіг, постійні якісь проблеми з мотором, масложор, то я дуже раджу цей от засіб від компанії Bardahl, який називається бі два Oil Treatment. Все, що потрібно, це одну таку баночку залити на шість літрів оливи, бажано при заміні, і просто поїздити якийсь час. Після заміни краще на підвищених обертах. Що вона робить? Це спеціальна присадка для автомобілів з великим пробігом. Вона підвищує на високих обертах в'язкість масла, що приводить до зменшення масложору, але при цьому масляна плівка залишається на тому самому рівні і проникає навіть в найдрібніші шпаринки. Також ви помітите, що знизилися і а, витрати пального, і може навіть підвищитися компресія в окремих циліндрах. Тож я дуже раджу, один раз я його використовував на минулих своїх машинах і можу сказати, що воно працює. Тож за промокодом Dima Turok у вас є знижка в десять відсотків на всю лінійку продукції компанії Bardahl. За це не забувайте. Ну а посилання саме на цей продукт я залишаю вище. Почитайте детальніше, як він працює, це дійсно класна штука. Якщо встрягли в якусь проблему, купили невдале авто, рекомендую. Тепер до наступного місця. І п'ятий рядок в нашому списку посідає Suzuki Liana з середини двохтисячних. Це компактний хетчбек чи седан, який свого часу позиціонувався як надійне і просте в обслуговуванні авто. Але на практиці все зовсім по-іншому. Мотор один і три один і шість літра не відрізняється особливою живучістю.
Проблеми з системою охолодження, часті перегріви і витоки охолоджувальної рідини – звичайне явище. Мотор слабенький і досить гучний, особливо на високих обертах. Коробка як механіка, так і автомат часто доставляє клопоти. Механіка може глохнути, вимагати постійної уваги до зчеплення, а автомат досить повільний, з ривками і ненадійним гідротрансформатором. Підвіска комфортна, але швидко зношується через слабку конструкцію салінблоків і амортизаторів, що додає додаткових витрат. При швидкій їзді на поворотах авто починає відчутно хитатися. Салон простий, функціональний, але з часом пластик тріскається, сидіння втрачають форму, шумоізоляція практично відсутня. Кузов не славиться надійністю, а фари швидко мутніють, пластик постійно в сколах та тріщинах. Запчастини так, доступні, особливо у вигляді аналогів, що дещо компенсує часті ремонти. Suzuki Liana так, це недорогий варіант, не такий вже й жахливий, але якщо брати от сукупність різних факторів, то взагалі майже не лишається причин, чому треба обрати саме цю машину. Тепер до четвертої позиції, і тут в нас знову смарт, як було і в минулому відео, але на цей раз інший, а саме модель Fortwo. Ця тачка створена для максимальної компактності і маневреності в умовах тісного міського трафіку. Але якщо дивитися на модель у віці понад сім-десять років із бюджетом до семи тисяч чи трохи більше доларів, варто розуміти і нюанси. Двигун тут, як правило, один і нуль літровий з трьома чи чотирма циліндрами, не для швидкої їзди, це зрозуміло. Потужність скромна, але для своїх розмірів достатня. Та мотор дуже вибагливий до якості оливи та пального. Щось не так, одразу вилізуть проблеми, особливо на спиртовому бензині, який зараз почали лити на кожній заправці. Автоматична коробка передач дуже чутлива до обслуговування. Нерідко трапляються перегріви, пинки, знос компонентів і вихід з ладу кожні сімдесят-сто тисяч кілометрів, і це ще в кращому випадку. Підвіска досить жорстка, що добре для управління, але амортизатори і салінблоки потребують заміни частіше за конкурентів. Звукоізоляція мінімальна, шум від дороги і двигуна відчутний навіть при повільній їзді. Запчастини на смарт відносно доступні, хоча деякі деталі мають специфічну конструкцію і можуть бути дорожчими в порівнянні з більш традиційними автомобілями. Враховуючи ще й те, що дизайн цієї машини, як на мене, застарілий, тому що вона випускалася без змін до дві тисячі шістнадцятого року, то за цей бюджет взагалі варіант дно. Ну, але в когось може бути, звісно, і інакша думка. Ну а тепер прийшов час до трійки кращих, та перш ніж продовжити, не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки і клікайте на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео. Ну а на третій позиції в нас та машина, яку багато хто з вас очікував тут побачити – Chrysler пі ті Cruiser. Безумовно, автомобіль з унікальним ретро-дизайном, який приваблює вузьку аудиторію своїм стилем, але водночас має купу технічних слабких сторін. Під капотом найчастіше зустрічаються два і нуль та два і чотири літрові бензинові двигуни, які хоча й непогано розганяють авто, але страждають на підвищену витрату масла і нерідкі проблеми з системою охолодження.
Часто зустрічаються течі в прокладках, а також проблеми із фазорозподілом. Витрати пального реально високі, особливо в місті. Коробки як механіка, так і автомат вимагають підвищеного обслуговування, особливо автомат, який часто підкреслює свій вік ривками та пізнім перемиканням передач, що може створити додаткові проблеми із ремонтом. Підвіска м'яка, комфортна на нерівностях, але ресурс пружини рычагів невеликий, тому після десяти років експлуатації точно варто очікувати на заміни. Салон тут просторий, але оздоблення часто виглядає дешевим і швидко зношується. Пластикові панелі гучні, сидіння з поганою підтримкою, а шумоізоляція залишає бажати кращого. Запчастини відносно доступні, проте в деяких випадках можна зіткнутися з дефіцитом або високою ціною деталей, особливо на ринку України. Додайте сюди ще те, що машин таких небагато, тому і фахівців з обслуговування теж. І вийде варіант, який і дизайном не приваблює, і технічно складний, незрозуміло для кого, хіба що для особливого поціновувача. Друге місце, і не буду багатослівним, його в нас займає Dodge Caliber. Це спроба американського виробника створити універсальний компактний кросовер із нотками чогось спортивного, але на практиці повна лажа. Почнемо з техніки. Під капотом зазвичай встановлювали один і вісім або двохлітрові бензинові двигуни, іноді два і чотири літрові. Вони не відрізняються надійністю. Тут проблеми з ресурсом клапанів, підвищеним споживанням оливи і нерідко підтіканням охолоджувальної рідини. Також власники часто скаржаться на проблеми з електронікою, яка може пустити в глюк датчики і блоки управління. Коробка передач не ідеальні. Автомат може демонструвати ривки, затримки перемикання і навіть пробуксовки, що призводить до дорогих ремонтів або заміни гідроблока. Механіка вимагає уважного ставлення до зчеплення, воно швидко зношується. Підвіска не витривала, швидко зношуються салінблоки, стійки стабілізатора і амортизатори. Особливо це відчутно на поганих дорогах, де машина починає деренчати. В салоні все дешеве, швидко стирається обивка, є сколи на пластику, постійні царапини, незручні сидіння. Якщо підсумовувати, то ця машина получилася невдалою, мабуть, за всіма параметрами, і цільова аудиторія досить специфічна. Ну і перше місце дістається, мабуть, найгіршій колаборації, яку тільки можна було уявити. От візьміть Рено і зробіть з нього лайно. Це вийшло у Lada Largus. Якщо дивитися на ринок бюджетних машин за шість-сім тисяч, ця тачка часто привертає увагу через свою доступність і простоту обслуговування. Однак і тут є свої нюанси. Під капотом найчастіше стоять прості один і шість літрові бензинові двигуни, які хоч і не відрізняються потужністю, близько вісімдесяти семи кінських сил, але працюють відносно надійно за умови регулярного сервісу. З іншого боку, трапляються проблеми із системою охолодження, клапанами і катушками запалювання. Після двохсот тисяч двигун здає повністю. Коробка передач механічна п'ятиступінчата, проста, але не точна в перемиканні.
Підвіска жорстка і дуже проста. На сільських дорогах це дає перевагу в прохідності, але при цьому стук і шум від нерівностей дуже відчутні. Інтер'єр, перш за все, мінімалізм. Пластик твердий, зносостійкий, сидіння досить жорсткі, кліматична система примітивна, а шумоізоляція фактично відсутня. Системи безпеки тут також мінімальні, якщо не сказати, що відсутні, бо базова комплектація не включає навіть подушки безпеки А Б С чи E S P, що для сучасних стандартів просто дикість. Так, запчастини є в наявності, вони доступні, але через те, що машину збирали двома лівими, я точно не можу її радити, вона розсипається на ходу вже через п'ять-сім років. Також, що хочу зазначити, друзі, це відео добігло до кінця. Ви можете поділитися своєю думкою в коментарях, розказати про свій досвід експлуатації будь-якої з представлених моделей. Ну а також, якщо маєте в когось із знайомих, в кого є такі машини, запитайте в них, як їм їх тачка і що вони вам скажуть, теж можете розписати в коментарях. Також не забувайте підписуватися, ставити лайки, а я з вами прощаюсь до наступного тижня. З вами був Дмитро Туряниця, до нових відео та нових зустрічей. Бувайте!